Українське питання другий день не сходить з екранів провідних американських ЗМІ. Журналісти шоковані поведінкою Трампа.
And this was a press conference from Sergei Lavrov with some audio where he accused the Ukrainians of attacking a residence of Vladimir Putin in the Novgorod region, which is fairly close to Moscow.
Це була прес-конференція від Сергія Лаврова, де він звинуватив українців у нападі на резиденцію Володимира Путіна в Новгородській області, що досить близько до Москви. Росіяни кажуть, що 91 безпілотник було використано в цій атаці, що ці дрони були збиті і що немає повідомлень про постраждалих.
Now, the Russians are saying that 91 UAVs, drones, were used in this attack, that these drones were shot down, and that there are no reports of casualties. And the Ukrainians themselves, by the way, also very quick to react to all of this.
Українці дуже швидко відреагували на все це.
In fact, Volodymyr Zelensky, the president of Ukraine, denying that the Ukrainians attacked this residence, claiming that the Russians are trying to stoke discord between the United States and Ukraine.
Володимир Зеленський заперечив, що українці атакували цю резиденцію, стверджуючи, що росіяни намагаються посіяти розбрат між Сполученими Штатами та Україною.
Трамп грає під дудку Кремля, говорять західні медіа. Президент повторює путінську пропаганду і брехню, якою б вона не була.
Yeah, I don't like it. It's not good.
Так, мені це не подобається, це погано.
I heard about it this morning.
Я дізнався про це сьогодні вранці.
You know who told me about it? President Putin told me about it.
Знаєте, хто мені про це сказав?
Early in the morning, he said he was attacked.
Президент Путін. Він зранку сказав, що його атакували.
It's no good.
Це погано, це дуже погано.
It's no good.
Не забувайте, знаєте про томагавки.
Don't forget, the Tomahawks. I stopped the Tomahawks.
Я зупинив томагавки.
I didn't want that.
Я не хотів цього, тому що зараз дуже делікатний період.
Because we're talking about, it's a delicate period of time.
Зараз не той час. Це одна справа – бути наступальними, бо вони наступають.
This is not the right time. It's one thing to be offensive, because they're offensive. It's another thing to attack his house.
Інша справа – атакувати його дім.
It's not the right time to do any of that, and can't do it.
Це не той момент для такого. І я дізнався про це сьогодні від президента Путіна.
And I learned about it from President Putin today.
Я був дуже злий через це.
I was very angry about it.
Фактично, Трамп визнає, єдиним джерелом інформації про можливий удар по резиденції російського президента для нього став сам Володимир Путін. Україна ці звинувачення відкинула, а жодних незалежних підтверджень атаки оприлюднено не було.
Well, it came out.
Побачимо. Ви кажете, можливо, атаки взагалі не було?
It came out. Well, we'll find out. I mean, you're saying maybe the attack didn't take place.
Таке теж можливо.
It's possible too, I guess.
Але президент Путін сказав мені сьогодні вранці, що вона була.
But President Putin told me this morning it did. I had a very good talk this morning.
У нас була дуже хороша розмова сьогодні вранці.
I waited till this morning because it was pretty late by the time we finished, like 2:30 in Russia, 2:30 in the morning.
Я дочекався ранку, бо було вже досить пізно, приблизно 2:30 ночі за російським часом, коли ми закінчили.
And we had a very good talk. We spoke at 8 o'clock in the morning, our time.
Ми говорили о 8 ранку за нашим часом.
And it was a very productive talk.
Це була дуже продуктивна розмова.
I mean, we have a few very thorny issues, as you can imagine.
Є кілька дуже складних питань, як ви можете собі уявити. Він знає про складні питання, мабуть, краще за будь-кого у світі, але робота триває.
He knows about thorny issues probably better than anybody in the world, but it's working out. We have a couple of issues that we're going to get resolved, hopefully, and if we get them resolved, you're going to have peace.
Ми маємо кілька тем, які, сподіваюся, зможемо вирішити, і якщо ми їх вирішимо, буде мир.
Ліберальні американські медіа жорстко оцінюють підхід Трампа до врегулювання війни та беззастережну довіру до Путіна.
With Russia if Russia attacks Ukraine. At least in public, Putin has never said that he's willing to do a sticking point and has been, by the way, since 2014.
Колишній посол США в Росії Майкл Макфол заявив, президент США взагалі не розуміє мотивації російського диктатора.
Putin has been trying to take Donbass. And I don't know if that President Trump really believes what he just said, but if he does, he just fundamentally doesn't understand Putin.
Я не знаю, чи президент Трамп справді вірить у те, що він щойно сказав, але якщо так, то він просто фундаментально не розуміє Путіна.
He fundamentally doesn't understand the causes of this war, the outrageous claim that Putin wants the prosperity for Ukraine when he's literally killing Ukrainians overnight.
Він фундаментально не розуміє причин цієї війни. Обурливе твердження, що Путін хоче процвітання для України, коли він буквально вбиває українців вночі. До речі, вони приділяють багато уваги російськомовним, про яких нібито дбає Путін.
And by the way, they put a lot of emphasis on the Russian speakers that Putin cares about. He's killing Russian speakers in Ukraine when he is bombing civilians every single night as
Він вбиває російськомовних в Україні, коли бомбить цивільних щоночі.
Макфол наголосив, за 12 місяців інтенсивних переговорів адміністрація Трампа не отримала від Путіна жодної поступки. Це свідчить про неефективність стратегії, яка тисне на Київ, але не на Москву.
What he needs to do is put pressure on Putin, more sanctions for the Russians and more weapons from the Ukrainians for the Ukrainians.
Що йому потрібно зробити, це чинити тиск на Путіна, більше санкцій для росіян і більше зброї для українців. Це зосередило б увагу Путіна.
That would focus Putin's attention.
Прямо зараз він думає, що час на його боці.
Right now, he thinks time is on his side, and tragically, he may be right.
І трагічно. Він може бути правий.
Експерти звертають увагу на черговість телефонних дзвінків. Трамп розмовляв з Путіним і до, і після зустрічі із Зеленським. Оглядачі називають таку послідовність жахливою з точки зору дипломатії.
Why do you call the president of Russia before your meeting with your partner, Volodymyr Zelensky, to iron out or hammer out the details of this plan?
Чому ви телефонуєте президенту Росії перед своєю зустріччю зі своїм партнером Володимиром Зеленським, щоб узгодити чи обговорити деталі цього плану? Це не мало сенсу.
It made no sense.
І це також дуже небезпечно, тому що якщо подивитися на прецеденти тут, кожного разу, коли Дональд Трамп спілкується з Путіном по телефону, це має тенденцію вносити ключ у роботу всього, що хоча б віддалено нагадувало би більш проукраїнську позицію його адміністрації.
And it's also very dangerous because if you look at the precedents here, every time Donald Trump gets off the phone with Putin, it tends to throw a spanner in the works of anything that would even remotely smack of a more pro-Ukraine alignment by his administration.
Журналісти підкреслюють, Росія досі не відреагувала на жоден пункт 20-пунктного плану, про який говорять Київ і Вашингтон. Кремль продовжує вимагати капітуляції України на своїх умовах.
To any sort of dilution of their original kind of scheme here. So they have yet to say we agree to any of these provisions.
Росіяни ще не сказали, що ми згодні з будь-яким із цих положень.
And also, it's important, Zelensky, what he actually said was he wants to put the entire 20-point plan up to a referendum.
І також важливо, Зеленський насправді сказав, що хоче винести весь 20-пунктний план на референдум. Отже, він робить дві речі, обидві, на мою думку, тактично розумні.
So he's doing two things here. Both of them, I think, tactically smart. On the one hand, he's saying, I should not bear sole responsibility for the fate of my country.
З одного боку, він каже: я не повинен нести єдину відповідальність за долю своєї країни.
This is something that all Ukrainians must have a say in.
Це те, у чому всі українці повинні мати право голосу.
Український президент намагався виглядати максимально поступливим перед Трампом. Утім, західні медіа відзначають, справжній тест для американської дипломатії настане тоді, коли Москва, як очікується, відхилить будь-які компромісні пропозиції.
That comment that Trump made about Putin wanting to see Ukraine succeed is preposterous.
Коментар Трампа про те, що Путін хоче бачити Україну успішною, є абсурдним. Це образливо.
It's insulting. Zelensky has incredible patience to kind of sit through this.
Зеленський має неймовірне терпіння, щоб просто сидіти і слухати це.
Again, Putin is a war criminal who's committed mass murder in Ukraine.
Знову ж таки, Путін – це воєнний злочинець, який вчинив масове вбивство в Україні.
But I think it just shows that the U.S. policy is morally inverted.
Але я думаю, це просто показує, що політика США є морально перевернутою.
I mean, Ukraine is supposed to be our ally. We gave over $100 billion in the previous administration.
Україна має бути нашим союзником. Це історія Давида і Голіафа, це про майбутнє Європи.
This is a David and Goliath story. This is for the future of Europe.
А Трамп у кращому випадку нейтральний, а в гіршому схиляється до Москви.
And Trump, at best, is neutral and at worst tilts towards Moscow.
Видання CNN у підсумковому матеріалі про зустріч пише: під завісою ввічливості Трамп використовує риторику, яка майже дослівно повторює аргументи Кремля. Президент США натякнув, що Україні варто погодитися на територіальні поступки зараз, бо в майбутньому Росія може захопити ще більше земель.
But they are really trying to use the acceleration of some of these talks to really try and push this peace deal within the next few weeks.
Західні медіа зазначають, єдиним реальним прогресом стало письмове підтвердження гарантій безпеки для України.
We'll see if that's possible. Now, Zelensky has said
Раніше це були лише усні обіцянки. Проте й тут є застереження: гарантії розраховані на 15 років, а Київ просив щонайменше 30. Крім того, вони потребуватимуть схвалення Конгресу США.
Security guarantees are absolutely critical for Ukraine.
Гарантії безпеки абсолютно критичні для України.
After all, they do feel vulnerable.
Зрештою, вони дійсно відчувають себе вразливими.
And so, what would these entail?
Що ж це має включати?
Well, first of all, it has to be some form of troop presence on the ground.
Перш за все, це має бути якась форма військової присутності на землі.
Now, President Trump has made it clear the U.S.
Президент Трамп дав зрозуміти, що США не постачатимуть ці війська.
will not be supplying those troops.
Отже, це будуть європейці.
So it will be the Europeans then.
Українці мають бути скептичними.
And so we have to see, what kind of robust force.
США зараз є дуже ненадійним, у кращому випадку союзником.
It can't also be in Western Ukraine.
Аналітики CNN провели опитування американської громадської думки щодо дій Трампа в українському питанні. Результати виявилися неймовірно критичними для республіканського президента.
Американці довіряли Дональду Трампу зробити щось набагато більше, принаймні трохи більше, ніж Камалі Гарріс, коли він вступав на посаду, завершити цю війну. Він цього не зробив. У нього було більше часу, ніж він сказав, що йому потрібно, щоб завершити її. І тому вони висловлюють своє розчарування ним. Він на 20 пунктів під водою. Його чистий рейтинг схвалення щодо російсько-української війни – мінус 20 пунктів серед незалежних виборців.
Ще більше американців турбує, на чий бік схиляється Трамп у переговорах. 48% респондентів вважають, що президент надто сприяє Росії. Лише 36% оцінюють його позицію як збалансовану.
У російсько-українській війні Трамп надто сприяє Росії. Це переможець прямо тут. 48%. Дотримується правильного балансу 36%. Надто сприяє Україні. Дуже мало людей вірять у це. 3%. Американський народ каже, що це не просто те, що війна не закінчилася. Вони не погоджуються з тактикою Трампа в цьому, кажучи, що він надто сприяє Росії.
Аналітики підкреслюють найбільш суперечливий момент прес-конференції у Мар-а-Лаго. Дональд Трамп заявив, що Володимир Путін щедрий у своїх почуттях щодо України і хоче бачити її успішною. Ці слова президент США промовив у той момент, коли російські ракети продовжували вбивати українських цивільних.
Я не бачив, щоб вони говорили щось інше протягом останніх 6-8 місяців. Я думаю, що врешті-решт Володимиру Путіну потрібно буде вдарити набагато більшою палицею, перш ніж він буде готовий фактично прийти за стіл переговорів серйозно і зробити просту річ – скласти свою зброю і припинити цю агресію, вбивство українських дітей, християн в Україні, все те, що ми бачили вже майже 4 роки.
Колишній держсекретар США Майк Помпео у коментарі Fox News закликав Трампа посилити тиск на Кремль. На його думку, лише жорсткіші санкції та дозвіл Україні завдавати ударів по військових об'єктах всередині Росії зможуть змусити Путіна піти на поступки.
Спосіб, яким це закінчується, коли українці продовжують робити необхідне, захищати себе, а також завдавати глибоких ударів по російських військових активах. Отже, думайте про нафтові родовища, про нафтопереробні заводи, думайте про заводи з виробництва боєприпасів, думайте про все те, що будує їхню воєнну машину.
Військові аналітики консервативних медіа висловлюють скептицизм щодо щирості Путіна. Генерал Джек Кін у прямому ефірі Fox зазначив: риторика Кремля ніколи не співпадає з його діями.
Well, I do think that in the conversations
Я думаю, що в розмовах Путін виходить дуже щирим, дуже справжнім. І принаймні в тих розмовах має на увазі те, що каже.
Але те, що ми бачили протягом останнього року, коли справа доходить до дій, які мають слідувати за риторикою, цього не відбувається. І ми бачили це знову і знову.
Генерал Кін попередив: Кремль використовує переговори як тактику затягування часу, щоби продовжувати війну і виснажувати волю Заходу підтримувати Україну.
Занепокоєння, яке ми всі маємо тут, полягає в тому, що Путін використовує переговори як механізм затягування, щоб мати можливість продовжувати війну, продовжувати бити по цивільному населенню України, щоб виснажити волю європейців та американців продовжувати її підтримувати. Він вірить, і докази це підтверджують, що найкращий спосіб дій для нього досягти своїх цілей – це не мирна угода, цілком навпаки, це продовжувати війну.
Західні оглядачі підсумовують: зустріч у Мар-а-Лаго не стала катастрофою для України, але й не принесла прориву. Найбільше питання залишається без відповіді: що зробить Дональд Трамп, коли Володимир Путін, як очікується, відкине будь-які компромісні пропозиції? Чи нарешті американський президент використає важелі тиску на Москву? Поки що жоден аналітик в західних медіа не бачить для цього підстав. Дипломатична карусель обертається далі, а російські ракети продовжують падати на українські міста. Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.